Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сий и вся исполняяй, и сокровище благих и жизни подателю, прийди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
И припадем ко самому Господу Иисусу Христу, Цареві Богу на. Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание В ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превоспрення своя, посилай облака на восхождение своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи, слуги свої пламень огненний, основай землю на твердия, не преклониться во вік віка, бездна яко риза одіяння ея, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнут, от гласа грома Твоє убояться. Восходят горы и нисходят поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрити землю, посилай источник во дебри, посреди гор пройдут води, напаяют всі звірі сельныя, ждут онари во жажду свою, на ти птиці небесні привітають от среди камені дадять глас, напаяй гори от превоспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польне, кедри ліванські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться, Еродиево жилище предводительствует ими, гори високі еленем, камінь прибіжище заяцем, сотворил еси луну во времена, сонце позна запад свой, положил еси тьму и бысть нощь, в ней же пройдут всі звірі дубравні, скимни рекаючи восхитити і взискати от Бога піщу собі, восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора, яко возвеличишся діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворил єси, исполниться земля тварі Твоєя, сіє море великое і пространное, тамо гади їх же несть числа, животное малое со великими, тамо кораблі приплавають, змій сей егоже создал еси ругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу їм во благо врем'я, давшу тобі їм соберут, отвершу тобі руку, всяческа ісполниться благости, отвращу же тебе лице возм'ятуться, отимеши дух і іщезнуть, і во персть свою возвратяться. Послеши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о ділі своїх, призирай на землю і творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться, воспою Господи в животі моїм, пою Богу моєму, дондеже єсть, да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от землі, беззаконниці, якоже не бути їм. Благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положил еси тьму и бысть нощь, яко возвеличишися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всем мира, благословении святых Божией Церкви и соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем вселенцем архиереї нашим Францисці, Папі Римським, боголюбивом єпископі нашим кир Нилі, чесним пресвітерстві, в Христі діаконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святой обителі сей, всяком граді, страні, вірою живущим в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плоду земных, временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякие скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моїх, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о грісі, со чоловіки, ділаючими беззаконие, і не сочтуться со избранными їх. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного да не намастить глави моєя, яко іще й молитва моя во благоволении їх, пожерти биша при камені суди їх, услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, расточишася кості їх при аді, яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отойми душу мою, сохрани мя от сіті, уже составиша ми, от соблазн ділающих беззаконие, Падут во мрежу свої грішниці, єдин єсмь аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати од мене духу моєму, і ти познал еси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скриша сіть мені, смотрях одесную і возглядах, і не пізнаяй мене, погибе бігство от мене, і не зваяй душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рік Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми моленню моєму, яко смирихся зіло, не збави м'я од гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імені Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко в Тебе очищение есть. Ум предвічний світ составив втори, Гавриїла Тебе причастиями божественними, просвіщаючого всю вселенную, і уже от віка откриваючого нам божественную і великую воістину тайну, во утробі воплощаємого Діви честі, суща безтілесного і бывша чоловіка, во еже спасти чоловіка.
Імене ради Твоего потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Престолу предстоя трисолнечного божества и богатно просіяває божественними світлостьми, і спущаємими непрестанно оттуду, сущия на землі радосно ликующия и восхваляющия тя страстей мгли избави, и просвіщением уясни Гавриїла архистратиже, молитвенниче о душах наших.
От стражи утренняя до ночи, от стражи утренняя да уповает Израиль на Господа.
Не зложи сатанія агарянская, на стадо Твоє часто находящая, устави раздори церкви, укроти бурю безмірних іскушений, избави біти обстояний любовію чтущия тя, и под кров Твой прибігающия, Гавриїл архистратиже, молитвенниче о душах наших.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий его.
Отче богоносе Стефане, божественную
Божественної мудрости.
Отче Богоносе Стефане, божественною мудростью ум укріп світло, яростю бо мужеством, целомудрием же желание, правдою же всю силу душевною, управил еси любомудренно, колесницу красну добродітелей составил еси, на ню же всі радуяся вошел еси, ко висоті славне. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людиє. Отче Богогласе Стефане, богословієм ум просвітил єси преподобне, якоже копіє нося ярость, простерту на хульния блаженне еретики, желанием пищи горния, ея же сподобился еси, причаститися чудне, предстоя престолу всіх царя і вседержителя.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во вік.
Отче Бог, глаголиве Стефане, воздержанием ум оградив суду, ко первовинному востещи сотворил еси, и утишил еси мирский мятеж, и молву отряс ума чистотою, удержан был еси премудре, желанием воистину крайним, богомудре преподобне. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Срадуйтеся со нами вся ангельская чиноначалия, предстатель бо ваш и наш заступник, великий архистратиг во днешний день.
Во честнім Його храмі преславно
Является освящает, тим же по долгу воспевающе, тому возопиим: покрий нас кровом крилу Твоею, великий Гаврииле Архангеле. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Всечистая, яко виді тебе на кресті повішена, плачущи вопіяше матерськи, Сине мой, Боже мой, сладчайшее моє чадо, како терпиш і страсть поносную.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, видівши світ вечерний, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога.
Достоїн єси во вся времена пет бити глас преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господь пасет, не ничтоже мя, лежит на місці там, злачні там овсели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго. Сподоби, Господи, во вечір сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всеосовершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Крест Твой, Господи, жизни заступление людям Твоим есть, и нань надіющийся, Тебе распеншагося плотію Бога нашего поем, помилуй нас. Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небесі, яко очі раб у руку Господі своїх, як очі рабині в руку Госпожи своя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Крест Твой, Господи, рай отверзе роду человеческому, и от истления избавшеся, Тебе распеншагося плотію Бога нашего поем, помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Страдавшие Тебе ради Христа, многия муки претерпиша,
И совершенные восприяша венцы на небесіх, да моляться о душах наших. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. На древі живот наш зрящий, всенепорочная Богородице, висящ матерськи ридающий вопіяше, Сине мой, Боже мой, спаси любовію поющия Тя. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже си уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце,
помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощи наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Небесних воїнств архистратиже, молим тя присно мы недостойнії, да твоїми молитвами оградиши нас кровом крилу невещественния Твоєя слави, сохраняя нас припадающих прилежно и вопиющих, от бід избави нас, яко чиноначальник вишних сил.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Діво пренепорочная Мати Христа Бога, оружие пройде Твою пресвятую душу, егда распинаема виділа єси волею Сина і Бога Твоєго, Его же благословенная молящи не престай, прощение прегрішений нам даровати.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоей, молим Тися, услышай и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих послуживших во святем храме сем, и отце наших духовных, и во всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святого Архангела Гавриїла, його же собор днесь пам'ять совершаем, і преподобного отця нашого Стефана Савіата, Саваїта, і всіх святих помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.